Так, і це ми вже в Мачулках. Всім привіт! Так, відоме місце, пляж, тут багато рівнян відпочиває, ми теж колись відпочивали тут. Тут дуже людно, коли тепло, літом. Всі знають це місце, особливо рівняне. Хто не з рівного, то ласкаво просимо сюди. Тут купатись звичайно тут не вам, не Єгипет. От, берег такий трошечки брудненький. От, але чайки є. Сейчас на море. Так, это наш. Так, это наш наш герой, Сергей ну, Павлович. Часть вторая. Так. Мы вот кротис разбили. Почему? Вот, а, ну да. Сейчас мы вот, вот это вот мы выгрузились. Так. Будем отвлекать время, потому что неинтересно видео. Вот это вот приблизительный багаж плавал на два дня, на два человека. Я, вот, так. Чтобы себе ага. Что с Ясно. Ну, мы нас... сейчас накачаем чумы, угу. І тоді повернемося к відео, бо зараз интересно. не ну, ясно, да. Ну ясно, так. Просто так показуємо, як все зелено. Зараз у нас травень місяць, водички повно, тобто, в принципі, всі умови для нормального відпочинку, малобюджетного. Все, до зустрічі.